Дорогі співвітчизники, з глибоким сумом та з відчуттям непоправної втрати сповіщаю вас, що на сорок другому році пішов з життя при нез'ясованих обставинах громадянин України, президент клубу «Карате Корса», тренер дитячої збірної по карате Крекотень Денис, зв'язок з яким припинився другого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, після чого рідні Дениса звернулися в фонд з заявою про організацію розшуку. Вже дванадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, до речі, рівно через рік після медичної евакуації, тіло Дениса було знайдено та відправлено у відповідні служби на судово-медичну експертизу. На жаль, сьогодні ми вже знаємо, що назавжди втратили цього талановитого хлопця, який навіть, вже будучи важко онкохворим, не закінчував тренерської роботи та безкоштовно тренував дітлахів з Німеччини. На протязі свого перебування в Німеччині Денис допомагав фонду з медичними евакуаціями, приймаючи в них участь безпосередньо. На жаль, нам не вдалося втримати Дениса на цьому світі. Тому болить душа та наші сльози вистеляють його шлях до неба. Боже, вічний, святий, прийми це дитя світу. Ми не врятували його тіло. Молимо тебе, врятуй його душу. Хай радіє і посміхається своєю чарівною посмішкою тобі, великий та милосердний святий Боже, в твоєму царстві на небі. Спочивай, Денисе, з миром серед святих. Царство тобі небесне та вічна пам'ять в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Міжнародний благодійний фонд «Військова медицина України» висловлює щирі співчуття з приводу смерті батька донечці Емі, з приводу смерті сина матусі Оксані та татусю Івану, З приводу смерті рідного брата, сестрі Жанні та її чоловіку Артему. З приводу смерті рідного дяді, племіннику Роману. З приводу смерті хрещеника, подружжю хрещених батьків Світлані та Євгену. З приводу смерті двоюрідного брата, двоюрідним брату та сестрам Олександру, Юлії, Ірині та Вікторії. З приводу смерті друга, друзям Олександру, Андрію, Олексію та Шоні. З приводу смерті доброго знайомого Вірі та Олесі, а також усім спортсменам, учням та вихованцям найкращого в світі тренера Крекотень Дениса.
Если однажды горячее солнце станет холодным, как утренний лед, если зима жарким летом вернется и на песок белый снег упадет, если беда, что ничем не измерить, рухнет на землю косою звеня, я буду знать все равно, что ты веришь, я буду знать, что ты любишь меня, я буду знать все равно, что ты веришь, я буду знать, что ты любишь меня.
Будьте сильними та підтримуйте один одного в горі. Благодійний фонд «Військова медицина України».